Ви коли-небудь замислювались, чому, навіть знаючи, що створені для більшого, ви продовжуєте жити так, ніби це більше не для вас? Наче всередині є голос, який щоразу тихо шепоче: «Зачекай, ще не час, ти не готовий». І найпідступніше те, що він звучить розумно, бо ви так довго звикали виживати, що забули, як це справді жити. Ви могли звинувачувати обставини, нестачу часу, інших людей. Але правда в тому, що саме ваші думки, звички та рішення щодня залишають вас у тій самій версії себе. Версії, яка вже затісна, але водночас знайома. І часто комфорт стає найбільшим ворогом, бо маскує страх перед змінами. Але якщо ви дивитесь це зараз, значить, у вас є бажання вийти за межі, вийти з комфорту, який насправді тримає вас у посередності, та перестати дозволяти власним виправданням керувати вашим життям. У цьому відео ми не будемо роздавати порожні фрази. Ви отримаєте практичні стоїчні принципи, які допоможуть нарешті припинити самосаботаж і стати своїм найкращим союзником. Ви зрозумієте, чому дискомфорт і дисципліна – це не кара, а прояв справжньої любові до себе. Залишайтесь до кінця, бо сьогодні ви дізнаєтесь, як перестати стояти на місці та почати будувати себе крок за кроком. І перед тим, як ми продовжимо, прошу вас зробити одну просту, але важливу дію. Зайдіть у коментарі та напишіть: «Сьогодні я припиняю себе саботувати і починаю себе будувати». Це не просто слова, це ваше рішення. Це фіксація у свідомості, що ви обираєте змінювати себе. Напишіть це зараз, а далі я покажу, як крок за кроком перестати бути своїм ворогом та стати собі опорою. Отже, напишіть це зараз і рушаймо далі. Перше. Ставте під сумнів усе, перш ніж когось звинувачувати. Ваш внутрішній ворог ховається у виправданнях. У більшості випадків не світ навколо вас вас обмежує, це ви самі. Кожного разу, коли ви вказуєте на інших, звинувачуєте обставини, людей чи минуле, ви відволікаєтесь від справжньої причини, яка всередині вас. Виправдання стають невидимими кайданами. Фрази на кшталт «я не можу». Це не на часі, або «я такий, який є». Це шепіт внутрішнього ворога, що боїться змін. Цей ворог не кричить, не тисне, він переконує вас зупинитись, маскуючись під логіку, обережність або комфорт.
Якщо ви не поставите собі чесних запитань, не будете критично мислити, то переконуватимете себе, що перешкоди ззовні, хоча насправді ви самі їх побудували. Шлях стоїка починається з одного рішення – взяти відповідальність за себе. І це потребує мужності, адже найнеприємніше – побачити себе без прикрас. Питайте себе твердо, чому ви робите те, що робите? Чому відкладаєте? Чому знову і знову повторюєте одні й ті самі історії? Кожного разу, коли ставите такі питання, ви на крок ближче до того, щоб змусити замовкнути внутрішнього саботажника. І лише з цією ясністю починається справжнє перетворення. Ви не приречені повторювати один і той самий цикл. Ви покликані його зламати. Але для цього потрібно визнати – найзапекліша битва не зі світом, а з самим собою. Перший крок до того, щоб перестати бути своїм найгіршим ворогом, це наважитись не брехати самому собі. Друге. Прийміть дискомфорт як частину зростання. Комфорт – ворог прогресу. Уникаючи дискомфорту, ви позбавляєте себе шансів на розвиток. Стоїки знали – біль і труднощі – не вороги, а союзники на шляху до сили. Епіктет казав: не намагайтеся змінити події за своїм бажанням. Бажайте, щоб усе було так, як воно є, і ви житимете безтурботно. Це означає, не тікайте від зусиль і випробувань, а приймайте їх як частину процесу. Хочете бути сильними – тренуйте тіло. Хочете бути мудрими – зіткніться з думками, що кидають виклик вашому світогляду. Хочете емоційної стабільності – не піддавайтесь спокусі скаржитися чи жаліти себе. Щоразу, стикаючись із труднощами, повторюйте: це частина мого шляху. Це робить мене сильнішим. Третє. Припиніть виправдовувати свою посередність. Виправдання – притулок для слабких. Щоразу, коли ви кажете «у мене немає часу», «я не народився з талантом», «це надто складно», ви знову зміцнюєте в'язницю власної посередності. Стоїки вчили – єдиний шлях до покращення – взяти повну відповідальність за своє життя. Ви не можете змінити те, що не визнаєте. Будьте чесними з собою. Скільки разів ви відкладали важливі зміни? Скільки разів переконували себе, що почнете завтра?
Правда в тому, що завтра – це ілюзія. Маєте лише сьогодні, щоб діяти. Марко Аврелій казав: не витрачай більше часу на розмови про те, яким має бути добра людина. Просто будь нею. Четверте. Перетворіть дисципліну на стиль життя. Дисципліна – це не одноразова дія, це постійне зобов'язання. Якщо ви дисципліновані лише тоді, коли маєте натхнення, це не дисципліна, це емоційна реактивність. А емоції мінливі, нестабільні, оманливі. Мотивація – це іскра, але дисципліна – це вогонь, який не згасає. Стоїки розуміли – справжня свобода не в потуранні собі, а в самоконтролі. Сенека писав: проблема не в тому, що ми не маємо часу, а в тому, що ми його марнуємо. І в цьому ключ. Дисципліна починається, коли ви перестаєте виправдовувати свої відволікання і берете під контроль кожну мить. Жити дисципліновано означає діяти правильно, незалежно від того, як ви себе почуваєте. Це не про ідеальні обставини, а про дію попри втому, сумніви чи дискомфорт. Кожен день, коли ви відкладаєте потрібні дії, ви слабшаєте. Кожен день, коли дієте всупереч внутрішньому опору, міцнішаєте. Суть у повторенні. Разова дія – це вчинок. Те, що ви повторюєте – це звичка. Те, що тримаєте з рішучістю, формує ваш характер. Дисциплінована людина не веде перемовин зі своїм розумом про те, вставати чи ні, тренуватися чи ні, працювати чи ні, вона просто діє. Якщо ви справді хочете звільнити свій потенціал, припиніть бути жертвою своїх імпульсів. Використовуйте дисципліну як зброю, щоб сформувати себе. Не чекайте, коли з'явиться бажання. Не чекайте, коли будете готові. Не чекайте дива. Дійте знову і знову, доки зусилля не стануть вашою другою природою. Перш ніж ми продовжимо, буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою та поділитеся ним із тими, кому це може допомогти. А щоб не пропустити нові відео, підпишіться і натисніть на дзвіночок. П'яте. Прийміть самотність і навчіться бути з собою. Більшість людей боїться самотності, бо звикли тікати від себе. Вони оточують себе шумом, розвагами, поверхневим спілкуванням. Не тому, що це приносить задоволення, а тому, що їх лякає залишитися наодинці зі своїми думками.
Та стоїк не сприймає самотність як покарання, це можливість. Марко Аврелій писав: «Ніде людина не знайде більш спокійнішого і непорушнішого притулку, ніж у своїй душі. Навчитися бути наодинці з собою – одна з найвищих форм сили. Коли ви здатні радіти власному товариству, це означає, що у вас спокійна свідомість, сильне мислення та внутрішня мета, яка не залежить від інших. Вам не потрібне схвалення, не потрібні постійні подразники, вам потрібна ясність, щоб рухатися далі. Самотність – це не ізоляція. Це не про те, щоб від'єднатися від світу, а про вміння не залежати від нього у своєму благополуччі. Саме в моменти самотності ви можете осмислити, поставити собі запитання, побудувати кращу версію себе. Спитайте себе, ким я є, коли на мене ніхто не дивиться? Чи живу я згідно зі своїми принципами? Чи лише намагаюся вписатись? Слабкі бояться самотності, бо в ній стикаються зі своїми страхами, невпевненістю і неприємними істинами. А сильні обіймають її, бо знають, у тиші народжується справжня мудрість. Не заповнюйте кожну мить шумом. Навчіться слухати власний голос. Зробіть самотність союзником, а не ворогом. Якщо ви можете бути самі і почуватися цілісно, ви ніколи не будете по-справжньому самотні. І коли ви взаємодієте зі світом, ви робите це з позиції сили, а не з потреби. Шосте. Перестаньте слухати голос, що вас стримує, і слухайте той, що надихає. Усередині вас живуть два голоси. Один боїться, інший вірить. Один зупиняє сумнівами, інший штовхає з упевненістю. Перший – гучний, настирливий, маскується під обережність або реалізм. Це той голос, що нагадує вам про помилки, посилює страхи, підриває впевненість, щойно ви робите крок у невідоме. Цей голос не прагне вашого розвитку, він прагне вашого комфорту. І якщо ви не навчитесь розпізнавати його, то підкоритесь йому. Стоїк не дозволяє своїй свідомості стати в'язницею. Він спостерігає, відокремлює і рішуче обирає, кого слухати, бо не все, що ви думаєте, є правдою. І не кожен сумнів заслуговує на увагу.
Слухати голос, що надихає, це не фантазія, а сміливість. Це свідомий вибір плекати внутрішній діалог, який укріплює, а не руйнує. Це дозвіл собі вірити, рухатись уперед, діяти, навіть коли у вас ще звучить луна невпевненості. Такий голос існує, але він відповідає лише на поклик зобов'язання. Чим частіше ви його слухаєте, тим чіткіше він стає. Ви тут не для того, щоб повторювати ті самі обмежувальні думки. Ви тут, щоб обирати, у що вірити і діяти з цієї віри. Битва за ваш розум щоденна, тиха й вирішальна. І перемога починається тоді, коли ви усвідомлюєте. Ви не зобов'язані вірити кожній думці, лише тій, що веде вас уперед. Сьоме. Контролюйте те, що споживаєте, і тілом, і розумом. Ви – результат того, що споживаєте, не лише їжею, а й інформацією. Їжа, яку ви вживаєте, або живить вашу енергію, або її руйнує. Інформація, яку ви вбираєте, або зміцнює ваш розум, або ослаблює його. Дисципліна – це не лише дія, а й вибір. Стоїки розуміли. Самоконтроль – ключ до гідного життя. Сенека застерігав. Важливе не те, скільки ми читаємо, а як ми це робимо. У наш час це як ніколи актуально. Ми живемо в епоху інформаційного шуму, де беззмістовний контент може зайняти місце у вашому розумі непомітно. Подумайте, чим ви себе наповнюєте. Це знання чи лише відволікання? Так само з тілом. Ви не можете мати сильний розум, якщо ігноруєте те, що їсте, не рухаєтеся, якщо лінь і потурання диктують ваші звички. Слабке тіло – це слабкий дух. Недисциплінований розум – це життя без напряму. Почніть сприймати все, що ви споживаєте, як інвестицію. Воно або робить вас сильнішими, або слабшими. Або додає ясності, або сіє хаос, або наближає до потенціалу, або залишає на місці. Живіть свідомо. Живіть сильно. Восьме. Перетворюйте кожну перепону на можливість. Слабкі бачать у труднощах виправдання, а сильні – випробування. Стоїки розуміли – життя – це не уникнення перешкод, а вміння зростати завдяки ним. Марко Аврелій сказав: «Перешкода для дії просуває дію».
Те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Кожна проблема, кожен провал, кожна складність – це можливість у масці. Але ви зможете її побачити лише тоді, коли навчите розум реагувати, а не панікувати. Якщо, стикаючись із труднощами, ви скаржитеся, здаєтесь або шукаєте винних, ви себе послаблюєте. Але якщо ставите запитання, як я можу використати це на користь, ви перетворюєте проблему на перевагу. Згадайте історії тих, хто досягнув великого. Хтось із них прийшов до успіху без перешкод? Ніколи. Їх загартувала саме складність. Біль став учителем, спротив – тренуванням. Кожна перешкода може навчити вас терпінню, креативності, витримці чи гнучкості. Все залежить від вашого погляду. Прийміть це як життєве правило. Щоразу, коли стикаєтесь із проблемою, шукайте в ній користь. Щось втратили. Можливо, це потрібно було відпустити. Хтось вас зрадив. Тепер ви знаєте, кому не варто довіряти. Зазнали невдачі. Тепер маєте карту того, що не працює. Більшість людей витрачає енергію, борючись із неминучим. Але ви – стоїк. Ви приймаєте реальність і адаптуєтесь. Кожен удар – це крок до зміцнення. Кожна перешкода – не стіна, а сходинка. Шлях ніколи не буде легким. Але якщо ви зміните мислення, кожна складність стане зброєю, яка наблизить вас до справжньої сили. Дев'яте. Самодисципліна – це ключ до справжньої свободи. Більшість людей вважає, що свобода – це робити, що хочеш, коли хочеш. Але це не свобода, це рабство, замасковане під свободу. Рабство перед імпульсами, лінню, миттєвими бажаннями. Справжня свобода – це не відсутність контролю, а володіння собою. І єдиний ключ до цього – самодисципліна. Стоїки знали: той, хто не контролює себе, приречений бути контрольованим своїми емоціями, звичками та обставинами. Епіктет казав: «Ніхто не є вільним, якщо не володіє собою».
Якщо ви залежите від мотивації, щоб діяти, ви раб свого настрою. Якщо не здатні сказати «ні» спокусам, ви їхній полонений. Якщо не змушуєте себе робити потрібне, це зробить хтось інший, але вже за вас. Самодисципліна – це не утиск, а сила. Це здатність діяти рішуче, незалежно від настрою. Це встати рано, коли хочеться спати. Працювати, коли ніхто не контролює. Тренуватись, коли лінь підкрадається. Залишатись вірним своїм принципам, коли світ штовхає вас в інший бік. І ось парадокс. Чим дисциплінованіші ви, тим вільніші стаєте. Якщо ви контролюєте свої звички, ви керуєте долею. Якщо ви тренуєте розум і тіло, ніхто не зламає вас. Якщо ви обираєте правильне, а не легке, ви рухаєтесь уперед, поки інші стоять на місці. Запам'ятайте, кожне ваше рішення зміцнює певну версію вас, яку ви живете, сильну чи слабку. Самодисципліна – це не покарання. Це шлях до життя без меж. Не дозволяйте миттєвим бажанням знищити вашу велич. Володійте собою, і ви станете по-справжньому вільними. Десяте. Не чіпляйтесь за минуле і не губіться в майбутньому. Живіть у теперішньому. Ваш розум, немов невтомний мандрівник. Він постійно повертається в минуле, переграючи помилки, жаліючи про те, що вже не змінити. Або біжить у майбутнє, боячись невідомого, хвилюючись про те, що ще навіть не сталося. Та доки ви блукаєте в часах, яких не існує, ви втрачаєте єдине, що справді маєте – теперішнє. Стоїки розуміли, теперішній момент – це все, чим ми дійсно володіємо. Марк Аврелій писав: «Не витрачай решту свого життя на припущення та тривоги щодо того, чого не можеш контролювати. Минуле вже не змінити, з нього можна лише вчитися. Майбутнє не передбачити, лише підготуватися. Справжня дія і сила є тільки тут і зараз. Чіпляючись за минуле, ви тягнете на собі тягар. Помилились? Зробіть це уроком, а не кайданами. Хтось вас образив, відпустіть образу, бо вона тримає вас при рані. Щось пішло не так? Прийміть і йдіть далі. Минуле живе лише у вашій пам'яті, а страх майбутнього забирає ваш спокій.
Планувати мудро, але хвилюватись про невідоме – це витрачати енергію на примари. Питайте себе, чи можу я щось зробити просто зараз? Якщо так, дійте. Якщо ні, відпустіть. Жити теперішнім – це щоденна практика. Зосередьтесь на тому, що можете зробити сьогодні, на тому, що під вашим контролем у цю мить. Коли ви спілкуєтесь, слухайте по-справжньому. Коли працюєте, будьте повністю в дії. Коли йдете, відчуйте кожен крок. Життя відбувається зараз. Не дайте своєму розуму змарнувати його в часі, якого не існує. Одинадцяте. Знаходьте мету в кожній дії, яку виконуєте. У сучасному світі легко потрапити в пастку беззмістовних справ, жити на автопілоті, не ставлячи собі запитання «навіщо я це роблю?». Люди занурюються в рутину, бо так треба або так зручно. Але стоїцизм нагадує – кожна дія має мати чіткий і значущий сенс. Ви не зможете реалізувати свій потенціал, якщо не маєте мети у кожному кроці. Сенека казав, справа не в тому, що ми маємо мало часу, а в тому, що ми його марнуємо. Якщо ви не знаходите мети в тому, що робите, ви витрачаєте життя. Чому ви встаєте зранку? Навіщо ви працюєте? Для чого спілкуєтесь із тими, хто поруч? Якщо відповіді не наближають вас до ваших цінностей, розвитку чи місії, ви дозволяєте часу вислизати, не використовуючи його силу. Ключ в узгодженні кожної дії з вашими принципами. Якщо працюєте, робіть це, щоб створити цінність, а не просто заробити гроші. Якщо навчаєтесь, щоб удосконалюватися, а не накопичувати порожні знання. Навіть у стосунках шукайте сенс, спільне зростання, взаємну повагу, глибоке розуміння, а не поверхневе задоволення. Справжня свобода приходить, коли ви обираєте мету і дієте згідно з нею. Життя – це не просто ланцюг випадкових справ. Якщо ви знайдете сенс у кожному моменті, навіть у найменших, кожна дія стане інструментом для побудови вашої найкращої версії. Живіть з наміром і побачите, як усе навколо почне мати значення. Дванадцяте.
Перепишіть свої звички. Кожна дія – це голос за те, ким ви вирішили бути. Ви не те, що задумали, ви – те, що повторюєте. Кожна ваша дія, хай яка мала, це мовчазне ствердження тієї людини, яку ви будуєте. Ваші звички не випадкові і не нешкідливі. Це постійні вибори, що ліплять ваш характер. Якщо ваші дні заповнені несвідомими рішеннями, не дивуйтеся, що життя стає безсенсовим. Стоїк знає, справжні зміни не відбуваються миттєво. Вони народжуються в тиші щоденності, там, де ніхто не бачить. Саме там руйнуються або зміцнюються основи вашої долі. Зміни – це не обіцянка, яку дають раз. Це зобов'язання, яке поновлюється щоденно. Кожне рішення має значення. Кожне – це голос або за силу, або за слабкість. Не очікуйте великих змін, якщо ваші звички їм не відповідають. Якщо хочете стати кимось іншим, дійте, як ця людина вже зараз. Не коли буде легко, а просто сьогодні. І повторюйте не тому, що мотивовані, а тому, що це ваша суть. Хто обирає свідомо, що повторювати, той формує розум, якому не потрібна зовнішня сила, щоб рухатися вперед. У стоїцизмі немає змін без наміру. І немає наміру без сталих дій. Перепишіть свої звички, і ви перепишете свою історію. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить вже зробили перший крок. Ви більше не свій найгірший ворог. Ви будуєте себе – сильного, свідомого, вільного. Щодня ми обираємо, ким бути. Кожне рішення – це голос. Голос за нову версію себе. Не чекайте ідеального моменту. Почніть сьогодні. Почніть із себе. Дорогі глядачі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі.